Відкрилися в кінці 2018 року по типу американського NextStep Los Angeles. Тому що президент нашого фонду Ірина Ващук з 2014 року, як почалась війна, почала допомагати нашим пораненим. І дуже багато було запитів на реабілітацію, особливо важкі хлопці з нейропораненнями, травмами. Але це досить складно возити і досить затратно возити в США. Тому вона там поговорила, власне, з NextStep Los Angeles, і вони підтримали нашу ідею відкрити такий центр тут. Консультували її повністю, вона вивчала все з нуля по обладнанню, по устаткуванню, роботі. Вони допомагали, все консультували, підбирали, все обладнання у нас привезено з-за кордону. От, ми зараз, Іра слідкує за всіма новинками. Наприклад, до повномасштабної у нас не було так багато запитів як на протезування рук, так і на реабілітацію. Дуже багато хлопців, дівчат є з пораненням рук, тому от привезли нещодавно Амадео апарат. І причому така прикольна штука, мало того, що вона допомагає реабілітуватися і визначає там рівень чутливості і так далі, то це ж все відбувається в ігровій формі. Хлопці сідають, воно то реабілітується, а вони собі думають, що вони в машинки граються, і це дуже круто. Ну, от, реабілітологи у нас марка була на стажуванні в Америці. Тут у нас вони перевдягаються, там у нас приймає лікар-невролог. Ремонт повністю весь зроблений для людей з інвалідністю, все-все-все. Або лістингу, або якийсь укол, або вести на консультацію. Є свій час. І до